Давайте ви спочатку представитесь, потім можна.
Мене звати Андрій Анатолійович Бадзюнь. Я помічник-консультант депутата обласної ради Бика Олександра Васильовича, фракція «Свобода». З 2006 по 2010 рік я був депутатом Іваничівської районної ради. Чому я сьогодні виступив по газеті «Колос»? 2,5 місяці у нас є Євромайдан. І ви собі можете сьогодні уявити, що нас там труять газом, морозять холодом, вбивають сьогодні, роздівають. Ну, в мене більше немає навіть що сказати про ту владу, тому що ви самі бачите, що робиться. А наша районна газета «Колос», яку очолює головний редактор Валентина Петрівна Петрущук, ви можете собі уявити, жодної замітки, жодного слова в газеті немає. Це можна таке терпіти сьогодні? У 2010 році я балотувався в обласну раду, будучи на той час депутатом районної ради. Коли я звернувся опублікувати деяку статтю, мені сказали, що квадратний сантиметр коштує стільки-то, стільки-то. Ну, звичайно, скільки сказали, стільки я заплатив. Розцінки в них є, тобто перша сторінка там більше. Ну, щоб ви уявляли, формат «Колоса», я не буду точно пам'ятаю, чи 1700, чи 2400 за одну статтю треба заплатити, щоб надрукувати опозиційного депутата. І я відкрито зараз заявляю, що газета «Колос» є рупором сьогоднішньої влади. Дякую.